Бо ви такий характер маєте, вам все абсолютно не підходить. І людина потім нещасна, і винуватить і Бога, і диявола, і владу, і всіх на світі. В той час, коли треба починати з себе, міняти своє відношення до життя, навчитися бачити кругом щось добре, навчитися бачити добре у владі. Є щось добре в нашій владі? Звичайно, влада нам благословляє нас, щоб ми Богові служили, про Бога говорять, збираються молитовні сніданки по всій Україні, віруючим відкрили двері, відкрили зелене світло. Ідіть, спасайте людей, проповідуйте Євангелію. Скажіть, це добре чи погано? Так це дуже добре. Раніше влада сажала в тюрми, а нинішня благословляє. То чому вона вже аж така погана? Ну не все таке погане, є і щось добре. Ну а у, у чоловіках ваших, сестри, ну що, вже все настільки погане? Ну нема нічого доброго зовсім. А в жінках вже таке все погане, нічого доброго нема. А вже ті діти, ну вже такі погані, що нічого доброго в них нема. Позитивні люди бачать добре, а негативні люди бачать, що погано.